Дубровник, мальовниче місто на Адріатичному узбережжі Хорватії, утомилося від туристів. Їх кількість невпинно зростає через несподівану славу, яку дістало це місце кілька років тому. Тут зняли більшість сцен популярного серіалу «Гра престолів». У самому лише дві тисячі дев'ятнадцятому році Дубровник відвідало понад мільйон двісті тисяч осіб. Це перевантажує місто, зокрема транспорт, системи водопостачання та вивозу сміття. До того ж, у розпал сезону вузькі вулички й історичні будівлі часто переповнюють туристи. Місцеві жителі просто не можуть виконувати щоденні справи. Тепер адміністрація вирішила вживати заходів. Щоденну кількість гостей, які зможуть відвідати історичний центр, обмежили. Також запровадили туристичний податок.
The, first of all, uh, the number, for instance, of the cruise ships per day is limited now to four thousand people.
Кількість круїзних лайнерів обмежили до чотирьох тисяч пасажирів на день. Тепер вони можуть лишатися в порту Дубровника значно довше.
Uh, the, the, the hours that they are staying, uh, in the length of their stay in Dubrovnik port is much uh, um, uh, longer now.
Більшість стоять по вісім годин, деякі по шість. Ще ми встановили в старому місті камери, які допомагають визначати точну кількість туристів.
Uh,
Індустрія туризму Дубровника робить великий внесок у місцеву економіку. Гарна архітектура міста, багата культурна спадщина та красива берегова лінія і далі приваблюють відвідувачів.
We just tried to get here early enough in the summer that it wasn't wall to wall.
Ми постаралися приїхати сюди на початку літа, щоб не було надто людно. У суботу ввечері я був у Парижі, там просто юрби людей.
I've been to Paris on uh, Saturday night, and it is just as packed, just as busy.
На Ейфелевій вежі не протиснутися, ми до такого звикли.
Водночас жителі Дубровника кажуть, що варто вкладати гроші в стійкіші види туризму, такі як культурний та екологічний.